З нами є. І прямо з нами в будинок падають. Підходять, підходять, підходять. Блять, мені автоматична зброя потрібна. Добре. Зараз. І. Зараз. Його підіймати будуть. Я бачу. Якби я тебе ще бачив, де ти саме. Блять. От біжить до нього.
Єбать, він мене зніс. <laughs> Підіймай. А, я в першому шоломі. Блядь, цей упор для пальця. Це така фігня. <laughs> Ну, може на ППшку і так, але. Забирай цей, як його, чіп. Зараз щось будемо вигадувати. Та не дуже і поряд. Ну, та я розумію. X6 тут є, Мазл тут є. Понабирали, капець. М24 тут є. А де ще? А нам запригував прям в цей. Прям в вікно, да? Ага, що ж. Ну, важка це вже щось. Це зараз ідемо ресати. Треба тачку знайти. Все, рухаємось до помаранчевої. Ось тут. Іди, зайди. Візьми. Добре. Тоді я собі їх закину. Блять, вертикалка потрібна, блять, або легка. Я зараз тебе наздожену. Мінік, о, є мінік, кайф. Я зрозумів. Бля, вертикалку дадуть, ні? Ну, наче сюди теж падали, да? Бляха, він мене збрив просто за секунду. <laughs> У нього просто все в голову. Спитало. Оце, мабуть, арена ще тут це звук був, то, що ми чули. Там драка була схожа. Бля, будь ласка, дайте руків'я якесь.
Будь ласка. Чого не лізе? Де тут це сходи? Так, схоже, не буде ніхіра, да? Угу. Третій рюкзак це добре. Бля, взагалі ручки жодної немає, блін. Що за прикол? Візьмись. Так, а тут тачка є. В принципі, можемо їхати кудись в зону. Я не знаю, куди ти хочеш. Ми можемо на ту сторону взагалі заїхати, отуди на помаранчево кудись. Зараз праворуч через міст і все. Якщо нас зараз з ресалки попереду не збиють. <laughs> Та нас доганяють? Ну, круто.
Ну не всі ж влучати. Бляха, і куди от їхати? Я приїхав. <laughs> Давай. Поїхали. Треба Кирила забирати і в зону. А, Кирил. Я зрозумів. Нам от сюди, на синю, о, на помаранчеву їхати. Кудись якось. Давай спробуємо тут перелетіти. Да, тільки не в дерево. Ну це хуйня, це не розгончик. А, воно виїхало? Я в шоці. Ну, звісно. Звісно, воно мене в'єбе на full HP. Глайдер літає. Це ми.
Мгм. Ні, мені не треба. А, ні, треба, блін. Як не треба? Що я таке несу? Йобаний рот. Да. Кажу, не треба. Ніхера немає і. Що, зараз з'їдеться на нас. Зараз хтось до нас приїде тут. Ну, така вже зона маленька, вже хрен з ним. Якщо що, кудись трошки під'їдемо і все. А тут нікуди залізти не можна. Так, щоб повище. Точно? Бо там якісь такі штуки цікаві. Може, на них якось можна все ж таки вилізти? Ну так. Якщо хтось запушить, а ми такі опа. А ми тут. Та ні, схоже, що не можна. Угу. Ну, я думав, може бути. <laughs> Так, ну що, коли там хтось заїде до нас? О, дивіться, на горі над нами ресають типів. Чи тіпа. І зараз звідти будуть, можливо, до нас спускатись. В сенсі. А як грати тоді? Як, щоб не стріляти щось. Так, і засідка. Угу. Завжди через жопу все. Опа. Десь все тут будуть з дерева підходити. Схоже. Можуть до нас падати?
Ну що? Де ці типи? А вони там от, ну, плюс-мінус десь будуть в зоні. На тій горі ще є трошки зона. А я от не розумію теж, типу. І на нас. Да, і на типів, які впали попереду, то на 255. А зараз до нас, до речі, можуть рєснути і впасти. От. Треба дивитись. Розкрився, нагору падає. От де він впаде, отам і типи будуть. Тачка їде. Не знаю, де, десь за горою. Чи на горі. Типи підходять, типи підходять. До мене. Все, немає. Один був. А звук наче декілька. Мені кепку зніс. Гніда майже. Ото вони і розтягнуті, типу, були, бо оцей хрен тут. Тут як шосте є, і обвеси. Якщо. Ну, глушник і компенс. Добре, що я не влучаю по головам. І завжди кепка ціла. Оце тупо кайф. Так, ну я так розумію, в спині вже нікого немає. Оце він прийшов. Спустився з гори, типу. І все. Я розумію, я розумію. Так вони зараз будуть до нас іти, так. 100% будуть іти. І ставати будуть. Десь. Оцей камінь. О, оцей камінь от. В зоні. Але нас можуть і з іншої сторони. З берега прийти. До речі, я от про це не подумав. Можуть же і переплисти десь.
Ну що? 17 секунд і зійдеться зона. Ну, вже десь поряд. Ага, і зона від нас на той кемп. Клас. Тупо клас. Угу. Ну, могла і четвертий раз. У нас зараз десь захреначать. Здається, ви рано побігли кудись там. Бо зараз згори вас чпокнуть. У нас тут знизу хтось може бути. Через річку в ангарі може хтось теж бути. Коротше. Ось ви. Цим вже згори треба спускатися, але вони, скоріш за все, під зоною будуть крутити. А що у нас тут за цей? За ландшафт? Нема де грати, так? Ага, нікого. Я розумію, але бач, зайшов. А, пробіг далі. Блядь. Якби ми його ще бачили одразу. А там ще багато. Да. Треба рухатись потрохи. Кирил, там за дорогою нема сенсу грати. Там нема зони. О. Я бачу так. Добре, о, та то добре, що від краю зони. Сенс в іншому. Ну йому зараз все одно до нас тут вниз спускатись.
Ти дивишся, Назар, праворуч? Того типа. Вон він. Тільки де саме? І в мене. От перебіг сюди, от за камінь. Да. На камені. На горі ще є дими біля будинку червоного. У нас 5 людей, да? А, хлопці, тільки не нокайтесь. Бо їм вибігати. Так в нас. Да в нас 5 людей, окрім нас. Хоч сольники, хоч не сольники. Якщо є ще типи, то вони десь на Н там. Праворуч від нас, але вони по полю будуть бігти. І ці зараз будуть вистрибувати. Дивись, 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 дивись. Так, праворуч нікого ще не бачу. Та їх видавить же. Взагалі ці забори, ну, ламаються. Якщо що. Ну, постріляй по ним. Дивіться, отут льох тип. І його козліна вбила. Ми 3 на 3 граємо. Когось вбили.
Залишилось двоє, да? Один там, один там, да? Чи то якраз ті двоє добили того, що був десь правіше? Да, вони дими прокидують. На помаранчево будуть бігти до каменя. Скоріш за все. От він. У мене тип отут на дереві. Ебать. Нормально для Назара Листова.